Козира Роман Мирославович. О, вже запам'ятав. <clears throat> Підготуватися. Да, Качмарський Олекса Ігорович, Тернопільська область. Правильно?
Доброго дня, шановні члени журі та колеги.
Це що ви казали?
Дозвольте представити вам результати моєї роботи на тему перспективи отримання та використання біогазу в домашніх умовах.
Угу.
Проблеми енергозбереження дуже актуальні як в Україні, так і в цілому світі.
Ага.
Пошук альтернативних паливних ресурсів, нові заощадливі розробки та зміна структури енергетичного комплексу – це пріоритетні завдання фахівців у галузі екології та енергетики. Опалі листки можна використовувати як відновлюване джерело енергії для отримання біогазу шляхом анаеробного бродіння. Виробництво біогазу та подальше використання для отримання тепла та електроенергії є одним з найефективніших засобів боротьби з глобальним потеплінням. Тому метою нашої роботи була розробка екологічно безпечної технології для утилізації опалого листя з метою отримання та подальшого використання в домашніх умовах. Об'єктом був прилад для отримання біогазу в домашніх умовах. Предмет дослідження – процес перетворення опалих листків на біогаз. Ми застосовували наступні методи: анкетування, моделювання приладу, експеримент, статистична обробка результатів. Для досягнення мети нами були поставлені наступні завдання: провести анкетування та просвітницьку роботу серед жителів села Поториця та учнями школи про небезпеку спалення листя, вивчити теоретичні основи процесу анаеробного бродіння та перетворення опалого листя на біогаз, сконструювати прилад для отримання біогазу, який був би зручний в використанні в домашніх умовах, дослідити тривалість процесу бродіння та обчислити кількість отриманого газу з певною кількістю сировини, дослідити екологічну доцільність отриманого біогазу та використання його для опалення теплиці в домашніх умовах. Про існування проблеми утилізації опалого листя підтверджують результати опитування, яке ми провели серед жителів села. За діаграмою видно, що більшість населення не усвідомлює про небезпеку спалення опалого листя та не знає альтернативу йому. Також нами було проведена низка пропагандивних робіт, таких як розвішування листівок на території села та виступи перед громадою на дану тему. Для того, щоб показати один із екологічно безпечних способів утилізації опалого листя, ми викопали компостну яму у шкільному садку. Траншея шириною до 2 метрів. Кожен шар листя пересипали шаром землі завтовшки 30-35 см.
Зверху накрили поліетиленовою плівкою для створення анаеробного середовища та для запобігання раптової зміни температури. Даний компост перелопачували 3 рази, готовність визначили, коли він перетворився на однорідну розсипчасту масу. Використовували його для підкормки дерев у навчально-дослідницькій шкільній ділянці. Отже, проводячи дані заходи, ми власним прикладом формуємо екологічну культуру школярів та утилізуємо опалі листки з користю для довкілля. Зверніть увагу на прилад для отримання біогазу в домашніх умовах. Його сконструював я за технічною консультацією фізика-інженера Лукомського Юлія Павловича. Цінність конструкції полягає у тому, що сировину можна завантажувати та вивантажувати, не перериваючи процес. Тобто, заготовивши необхідну кількість сировини, можна досягти безперервності процесів бродіння та отримання біогазу. Він складається з таких деталей, як мікроманометр, термометр, металопластикова трубка та інших деталей. Ми досліджували кількість отриманого газу з певною кількістю сировини. Помістили 700 грам опалого листя, 7,3 літра води та 300 грам ґрунту. І вже через місяць почалось виділення біогазу. Першу порцію отриманого біогазу було досліджено в Червоноградському управлінні експлуатації газовим господарством. Вміст метану у ньому становив 53%. Згідно цього відсоткового складу ми зробили перерахунок з маси на об'єм для визначення виходу продукції. За графіком видно, що вихід біогазу тривав 12 днів. З 1 по 4 день вихід біогазу збільшувався, з 5 по 12 вихід біогазу зменшувався. Отже, 700 грам опалого листя ми отримали 1,908 метра кубічних метану. Вважаємо, що використання установки переробці опалого листя є перспективним та ефективним у альтернативній енергетиці. Ми досліджували економічну доцільність використання отриманого біогазу для опалення теплиці в домашніх умовах. Для цього ми частково видозмінили пристрій. Замість того, щоб отриманий біогаз потрапляв у пляшку, ми продовжили трубку та помістили його у саморобну міні-пічку. Таким чином відпадала необхідність у збагаченні біогазу, що технічно поки що є неможливо, та є однією з проблем використання його у широких масштабах. Під час експерименту за сировину ми взяли 4 мішки опалого листя, які становили собою 3,8 кг. Цієї маси нам вистачило для обігріву теплиці площею 12 метрів квадратних протягом одного місяця. Середня температура теплиці підтримувалась 15 градусів Цельсія. Отже, виходячи з даних результатів, можна зробити рекомендації, що для опалення теплиці протягом опалювального сезону, тобто 6 місяців, необхідно заготовити 24-25 мішків опалих листків, що становить собою близько 23 кг.
Наукова новизна. Нами вперше сконструйовано та опробовано прилад для отримання біогазу в домашніх умовах з такими якостями: низька собівартість виготовлення, легкість переміщення, простота конструкції, легкість завантаження, вільне очищення реактора. Висновки дозвольте не зачитувати, оскільки вони були прозвучені під час доповіді. Дякую за увагу. Будь ласка, ваші запитання.
Дякую, прошу питання. О, ну, скільки вас, Харків.
Висвітліть, будь ласка, принцип метанового бродіння.
Дякую за запитання. Процес метанового бродіння триває у два етапи. В ньому діють три види бактерій. Перший вид бактерій перетворюють органічну речовину на простішу, в результаті якої утворюється пропанова, молочна і...
Пропіонова.
Прошу?
Пропіонова, мабуть.
Так, і пропіонова кислота. Другі перетворюють ці кислоти до оцтової з виділенням вуглекислого газу та водню. Треті, вже метаноутворюючі, перетворюють ці дані кислоти на метан з поглинанням водню. Будь ласка, ще запитання.
Так, прошу, Донець. Донець, ну, Донець.
У переліку ваших завдань, які ви поставили перед собою у роботі, було вивчення теоретичних основ анаеробного бродіння. Як відбувається зазначений процес?
Дякую за запитання, але я вважаю, що відповідати на нього недоцільно, оскільки щойно було похоже на нього запитання. Тобто відповідно.
Начебто розказав це, да. Прошу. Тернопільська.
От що крім які гази, крім метану, входять до складу біогазу?
Тернопільська.
В склад біогазу, крім безпосередньо метану, входять гази домішки, такі як вуглекислий газ, водень та сірководень і інші незначні кількості газу.
Угу.
Зрозуміло, дякую.
Там ще питання.
Ну, вже, та все вже, три начебто, да.
Ну, то було таке добре.
Тоді прошу, да, Івано-Франківщина.
А, да, там мало було.
Івано-Франківськ, чи безпечна ваш прилад?
Будь ласка, аргументуйте своє запитання. Безпечно в якому розумінні? Тобто безпечно використати його чи так.
Вибухо, да?
Вибухобезпечний, оскільки там є газ і різні домішки, ви сказали, домішки мають.
О! Ого, я теж.
Дякую за запитання. Досить цікаве запитання, але вся справа в тому, що, як я вже сказав, це є процес анаеробний, тобто без участі кисню. Цей прилад герметично закритий, до нього не потрапляють інші ніякі гази домішки. Весь газ потрапляє у безпосередню теплицю, де він згоряє. А саме вибух самого вже приладу неможливий, оскільки він не має кисню, відповідно.
Але тиск.
Тиск регулюється за допомогою мікроманометра та зажиму. Коли набирається відповідний тиск, ми відпускаємо зажим, і тиск відповідно знижується.
А я забув відпустити зажим. І сталося бах.
Ну, потрібно забути. Ні, баху не буде. Оскільки даний тиск витиснить сировину, яка вийде.
А, ну тобто просто брудно буде і все. Тобто бах не буде, але мама прийде і буде лаятися.
Так, в даному,
То зрозуміло. Ще не зрозуміло, що краще, що гірше. Ну правильно ж?
ну, тут немає проблеми, я вважаю, оскільки, як я вже сказав, просто сировина вийде, але це так і повинно відбуватися. Оскільки ця сировина, яка вийде, вона вже буде,
Мама, не хвилюйся, так повинно бути. Так задумано.
вона вже буде перероблена.
Дякую, дякую.
Що не зробиш ради дитини?
Дякую. Так, які у нас питання?
У мене є
Да.
Так.
питання такі. Ви розказали про те, що можна дозавантажувати реактор без переривання процесу. Яким чином це відбувається?
Як же і сказав, що коли от тиск, середній тиск, який ми підтримували, це 4-6 за водяним стовпом міліметрів.
Угу. Угу.
Якщо максимальний, це був 6 мм за водяним стовпом. Ну, цей тиск можна було збільшити відповідно до розмірів прилада.
Угу.
Ми дотримувалися такого тиску, і коли вже просто набирався 4, це був такий оптимальний. Коли вже тиск піднімався, відповідно, він витісняв сировину і вона виходила.
Угу.
Ну, можете спостерігати тут через металопластикову трубку він виходив.
Угу.
Відповідно, з іншої ємкості ця сировина вже завантажувалася, відповідно, не перериваючи процес.
Я перепрошую, ну, сировина — це листя, воно ж яку консистенцію має?
Я зрозумів вас. Це було не просте листя, тобто, ну, звичайне листя, але воно було подрібнене.
Дрібно.
І воно було з водою.
Потрібна
Вже суміш така, ну?
суміш з водою, так.
Так.
Ага. Тобто виходить, що у вас є окремий патрубок для видалення
Переробленої сировини вже.
переробленої сировини, так?
Так, от ви можете спостерігати, ось він
А патрубок для газу де? Покажіть.
ось виходить сюди газ, тут був зажим, яким ми контролювали вже тиск безпосередньо.
Ага. Тобто, коли тиск, яким чином відбувається видалення речовини відпрацьованої? Ви перекриваєте газову трубку, і тиск починає видавлювати цю сировину, ні?
Ні-ні-ні. Ні, навпаки, коли даний біогаз вже накопичився, він вже сам безпосередньо починає витісняти, оскільки зверху йому немає просто куди вже виходити.
Чому? Там же ж трубка є. Чому ж воно не виходить?
Тут трубка зажата повністю.
Ну ви правильно, що ви її зажали, і тому газ починає витискати рідину.
Так, з цієї сторони був розташований мікроманометр, там, де відчувалася різниця між водою. Ви можете спостерігати, тут була лінійка, і в трубці була вода, і за якою ми спостерігали вже різницю за тиском.
Я вибачаюсь. Тобто ви, алгоритм такий, ви дивитеся, що падіння газу, відбувається падіння газу, тобто вже не можете ефективно його виділення, це означає, що сировина відпрацьована, її треба видаляти. І за допомогою залишкової кількості газу ви її видаляєте, так?
Ну, Ну, тобто це вже не було за залишковою. Утворювався, як я вже сказав, тиск, він витісняв сировину. Пізніше ми вже дотрималися, як я сказав, 6 мм за водяним стовпом.
Я розумію, коли ви берете рішення перекривати газову магістраль для того, щоб видаляти відпрацьовану сировину?
Якщо я зрозумів, ми відкривали цей зажим, коли даний тиск досягав 6 мм за водяним стовпом.
Це максимальний?
Так, для даного приладу так. Оскільки якби він збільшився, то вийшла завелика просто кількість вже сировини, і туди просто би зайшло напросто повітря, і відповідно це вже не був анаеробний процес. Це вже просто процес би перервався.
Але, ну, тобто ви, виходить так, що ви перериваєте процес на його, коли є пік.
Ну, да.
Тобто саме той момент, коли виділяється максимальна кількість газу, ви процес перериваєте. Означає, що ця сировина ще не перероблена.
Ну, досить, досить цікаве твердження, дякую. Буду мати на увазі.
Тобто виходить, що ви тільки реактор розігнався і ви його гальмуєте зразу. Для того, щоб ви...
Ні, я так не сказав вже.
Ну,
Газ безпосередньо вже виділився, а виділену сировину можна потім додатково ще використовувати як вже компост вже готовий.
ні, це зрозуміло, зрозуміло. Але тут, значить, з ефективністю у вас є певні проблеми. Так, дякую.
А подача свіжого, тобто у вас позитивний тиск всередині реактора.
Дякую.
Так.
Яким чином подачу ви здійснюєте свіжої сировини?
Ось ви можете спостерігати, тут є ємкість.
Шнек якийсь?
Підсмоктуванням.
Так.
Так там же позитивний тиск. Всередині то позитивний тиск.
Так, але коли ми відпускаємо зажим, відповідно тиск виходить.
І
І він вирівнюється завдяки тому, що сировина заходить.
добре, нульовий тиск. А чому вона буде заходити? Вона буде заходити тільки тоді, коли там буде розрідження, коли буде там негативний тиск. Коли тиск всередині реактора буде нижчий, ніж в атмосфері. Тоді воно буде засмоктувати нову рідину. Але ж процес точно в той момент зупиниться. Тобто казати про те, що у вас безперервний процес, не можна. Шнек треба ставити.
Прошу.
Шнек. Не шрек, а шнек.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Бо з тиском тут ви ж зупинили в цей момент, правильно? У вас нічого вже.
Ну, частично тимчасово.
А потім ви чекаєте кілька днів, поки знову наробиться, да?
Ну, не зовсім. Ми ж видаляємо не всю сировину. Це лише незначна частина перероблена.
А ви туди не зможете нічого всунути, тому що там позитивний тиск, воно вас витискає. Як ви можете додати сировину, якщо у вас там...
Так, але
Так, процес же не зупинився насправді.
Да.
Процес не зупинився, все одно виходить газ. Потрошечку він виходить, і він дійсно тримає тиск позитивний. Так.
Безперервності тут не досягнули.
ну, я тут ще посперечався з вами, оскільки, як можете спостерігати, він розташований на одному рівні з трубкою. Оскільки тут підтримувалася сировина, і ось тут. Тобто, коли сировина вийшла, відповідно, це було повинна стати рівновага була. І завдяки цьому сировина заходила.
Рідина буде заходити тоді, коли там не буде рівноваги, а коли там буде різниця тиску. Тоді тільки щось кудись піде.
Добре, зрозуміло.
Ну, зрозуміло?
Так.
О.
Роман, скажіть, а ви цей агрегат вже використовували?
Ну так, я ж сказав, що для опалення теплиці.
Ні, ну так а тоді чому такі дискусії?
Ну правильно, как заходит, ну, а чому так?
Не знаю, кожному можливо своє твердження, що дане
Ну,
Ну, давление везде
питання.
тобто у вас він весь процес відбувався як безперервний.
одинаково. Везде давление одинаково.
Ні-ні-ні. Це я сказав
Чи ви просто його пробували і
Но все равно оно нулевое, но оно же не будет
лише як
досить?
ниже, оно не будет ниже атмосферного.
альтернативу, що якщо заготовивши необхідну кількість сировини, це вже може відбуватися безперервно.
Вот и все. Оно пойдет только тогда, когда будет ниже атмосферного.
Ми лише отримали з цієї вже сировини, що вже,
Мене цікавить, як довго працював ваш прилад, чи опалювали ви теплицю і скільки часу ви опалювали?
як вже я сказав, один місяць. З 700 грам.
Тобто ви не переривали цей процес.
То ви один раз загрузили і все.
Так.
А, ну от і все.
Га, ну от я ж хочу зрозуміти,
А про який же безперервний процес ви кажете?
Це я сказав в перспективі вже.
чому така дискусія, що він не знає ніколи.
<clears throat> Ну ви це як переваги свого приладу, що там вже передбачили безперервний процес, безперервна подача.
Сам зробив і не знає.
А ми дивимося, ну фізика каже про інше, що безперервного у вас не вийде. Так що без механіки ви не обійдетеся.
Візьму до уваги, дякую.
Треба механічні якісь сюди. Всім зрозуміло, да?
Роман, це дійсно був ваш винахід?
Да.
Чи ви десь все ж таки підчитали, піддивилися, скажімо так?
Ви маєте на увазі сам прилад чи вже саму безпосередньо ідею?
Угу. Сам прилад. Ну, ідея то зрозуміло, що вона така загальна масштабна ідея, а от сам прилад.
Прилад, як я вже сказав, я розробив за допомогою фізика інженера Лукомського Юлія Павловича.
Ага, що це ви разом робили?
Це ви другий рік?
Тут безпосередньо перший.
Да. А звідки я цю роботу знаю?
До природи 2015.
А, о, бо я ж пам'ятаю, що теплиці не було, теплиця додалася, да? Ага. 15 градусів в теплиці тримали. Що мінус 20 на вулиці, що мінус 50 на вулиці,
Мало так.
Ні-ні-ні.
все одно буде 15 градусів в теплиці.
Ні, це вже занадто.
<clears throat> Ну, дельта Т повинна бути, розумієте?
Тобто, це було, ми проводили цей експеримент у жовтні місяці. І тоді,
А на вулиці скільки було? 18?
ні, середня температура була близько 50 градусів, десь так коливалося.
А, бо там же ж насправді температура в теплиці буде залежати від двох параметрів. Скільки ви спалите і яка буде зовнішня температура.
Так, що це щось сказав, коли ми ж дане проводили.
Так, добре, дякую, дякую. Так, прошу, Олекса Ігорович.